На сторожі щасливого дитинства. 2 дні важливих розмов і рішень про найбільший скарб суспільства – дітей. У Бродах відбувся дводенний тренінг для фахівців із соціальної роботи, присвячений ранньому виявленню та підтримці вразливих сімей з дітьми у громаді. Коли в центрі уваги дитина, кожне рішення і кожна дія мають сенс лише тоді, коли справді захищають її інтереси. Отож, цей тренінг давав не лише нові знання його учасникам, а й навчав командній взаємодії, акцентував увагу на чуйності та спільній відповідальності за долю дітей. Навчання було проведене у співпраці з міжнародною благодійною організацією «Партнерство кожній дитині» та дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ у межах проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Благодійна організація «Партнерство кожній дитині» впроваджує сучасні соціальні технології, допомагає громадам розвивати послуги, підвищувати компетентність фахівців і діяти відповідно до Конвенції ООН про права дитини. Організація професійно допомагає сім'ям, громадам, державі забезпечувати право кожної дитини жити і виховуватися у сприятливому сімейному середовищі. Своєю чергою команда Бродівської громади, до якої увійшли представники усіх соціальних служб, соціальні працівники і педагоги, психологи, реабілітологи, разом з експертами проаналізували, які сім'ї в громаді потребують підтримки та, зокрема, розглянули дії різних служб із соціальної роботи в найкращих інтересах дитини, особливо в умовах воєнного стану, визначили роль патронату в системі захисту дітей, навчилися розпізнавати ознаки сімейного неблагополуччя, ризики, насильство, а також розробляли шляхи ефективної взаємодії між соцслужбами, щоб жодна дитина не залишилась поза увагою та без підтримки. Подяку за фаховість і відданість справі захисту дитинства висловила перша заступниця міського голови Ірина Олеха, наголосивши, що спільна робота усіх служб – це передусім про запобігання біді, бо там, де дитина в безпеці, там і сильна громада.